У Росії продовжують переконувати росіян, що у них все гаразд з економікою, до чого вже залучили і патріарха Кирила.
Те, кто выносит приговор рублю, тоже чаще всего исходят не из экономических, реально экономических факторов. Поэтому не нужно драматизировать драматическое изменение обменного курса.
Якщо карикатуристи з Шарлі Ебдо славили ще образу почуттів віруючих, то у Росії удосконалюються в образі здорового глузду.
Вот почему я глубоко убежден, что изменение обменного курса не может радикально повлиять на благополучие большинства российских граждан.
Ви бачили вираз обличчя Кисельова? Я навіть знаю, що він думав у цей момент.
Неужели и так врать можно?
Це відео можна назвати "Дмитро Кисельов прослухав майстер-клас патріарха Кирила із забивання баків". Але і це ще не все.
Ведь речь идет не о цене рубля, а речь идет об изменении обменного курса рубля. А это разные вещи.
Давайте все-таки спробуємо перекласти слова Кирила на зрозумілу мову за допомогою близьких йому аналогій.
Ведь речь идет не о цене рубля,
Адже йде ще не про розп'яття, а про жорстку фіксацію тіла на дерев'яній основі. А це ж різні речі.
а это разные вещи.
Після такого глибокого економічного аналізу ми бачимо, що в ТОВ РПЦ з'явилося своє макроекономічне святило.